Друзі, може, в них другий пілот? Я вперше на таких от дріфтах, тому подивимося, які вони тут всі. А, бачиш? Цікаво, цікаво, цікаво. А оце ж арена. Зараз ми, мабуть, туди підіймемося і там буде все. Нам сказали, є фудкорт, бо я хочу водички попити. А, отут же вони будуть їздити, дивись. От зараз ми підіймемося. І там от будемо дивитися. Вони там будуть декілька годин їздити. Але це супер, що поки що не вийшло сонце, бо за прогнозом має бути двадцять п'ять градусів, і воно має прямо так жарити, але добре, що цього не відбувається. Дуже приємна погода, прохолодна, як я люблю. Може буде дощ. Я взяла з собою навіть парасольку.
Вона не низенькі, ми машину ще не натягнули.
Та ні, я не знаю, чи вони такі низенькі. Так. А ти не пам'ятаєш, ми були в Дюссельдорфі в музеї? Не в музеї, то там можна було і придбати машинку за пів мільйона євро. Вау, дивись, клас! Можна погратися. Класно. Це на радіо керування.
Але вже більше.
А, тут же ж футбольне поле. Дивись. Так, круто. Ми ходили на футбол, на Металіст. Ти був маленький.
Це прикольно, звісно, але бензина стільки.
Зовнішню зону. Вивалюється Роман Тарасенко в другій зовнішній зоні, але продовжує свій заїзд. Не дотягується до першої зовнішньої зони Роман, але потім потихеньку підходить до другої. Непогано попадає в другу зовнішню зону Іван. Знову лапка і фініш. тринадцять років, і це його друга спроба кваліфікації. Поїхали. Наповнює першу зовнішню, перекладається в другу Лука, є повністю Тарасенко,
Ой-ой-ой.
Схоже на е, технічну поломку у Луки, що не дало йому можливості продовжити заїзд.
Їсти зараз шашличок будемо їсти, шашличок. А реберці зараз, а ні, якщо є реберці, все ж таки реберці і курочку. Ось так от. <laughs> І плюс ще дві водички. І оце шістсот гривень. Не дешево, але ну, що робити, якщо хочеться їсти.
Наступний учасник на старті міста Львів, команда Воркшоп, Антон Васильчук і його
Там всі ще дивляться, третій, третя черга заїздів.
З перекусимо підемо, спустимося в падок і в лаунж. Хтось тільки приїздить на основний заїзд, на кваліфікацію не приїздили. І зараз стає більше, більше, більше людей. Ми зараз сходимо в іншу зону, яку ми сподіваємося, це лаунж, який в нас взагалі-то по квитку є. Я не знаю, там взагалі вже все забито. Я не знаю, як вони регулювали кількість квитків і кількість посадкових місць. Я не знаю, як. Зараз подивимось. Мріяла про машину, в якої будуть відкриватися очі. І казала: тато, я хочу машинку, яка буде очі так робити. А це, здається, після <clears throat> «Назад в майбутнє» фільму. Ми з малим говоримо, що ось стоїть позаду, нема крісел, зато є такий балон. Кажу, може, це якийсь балон, типу, як <laughs> вприскування, як у «Форсажі», але здається, що це просто якась чи лійка, чи щось таке додаткове. Ну, хто знає, напишіть в коментарях, бо я, я ж так, знаєте, це, як то кажуть, любитель, я ну, не знаю, що настільки на машинах. Ми теж маємо доступ у цей трибунний, нібито лаунж-зона. Зараз подивимося звідси. Це скільки спаленої гуми. Це все пил від гуми спаленої. Я не знаю, скільки там покришок треба. Здається, на один заїзд чи одна пара покришок, чи якось так. Треба буде дізнатися. Теж вирішив познімати нарешті.
Покрили лінія,
То було так нудно, так нудно. Ми чекаємо на парні заїзди. Я вже не знімала стільки, що не знаю, чи мені вистачить батареї на парні заїзди. Ну, по факту, на саме цікаве.
Тут вирівнюється. На старті у нас наступна пара третьої зони. Ось тут можна зразу розвернутися. Вищої траєкторії.
Клас, молодці!
Так, судді передивляються ще раз повтори заїздів. Поряд. Траєкторія Завада скоротить дистанцію, близько синхронно. Завада, Бурий широко, третя зона, Завада. Далі на запас.
Ще не закінчуються е, е, парні заїзди, але моя дитина вже втомилася з дванадцятої дня, зараз пів на шосту вечора. От, і мені здається, я достатньо не знімала для, для себе, для влогу.
Для вас.
І достатньо побачила, хоча мені хотілося більше побачити, більше щось підмітити, але, ну, як є вже. Все ж таки має зважати на те, що в мене дитина. Тут багато тут ще дітей, але їм трошки нудно. Пішли, викликаємо таксі і їдемо. Па-па. Фух, зранку була така погода, що <laughs> було, було чудово. Було хмарно і було так свіжість така. Зараз, я сподіваюся, хоча я не згоряю зазвичай, але я сподіваюся, що я не згоріла, хоча ми намастилися ес пе ефом з малим, я з собою завжди беру. А, але поки ти там стоїш, вже, вже от сонце таке пекуче і заїзди почалися о шістнадцятій годині, але я сподіваюся, що поки ми дивилися півтори години перші парні заїзди, просто, ну, от, все буде добре зі шкірою, <laughs> з головою. І з головою теж.
Мамо.
Все, синок. Поїхала додому, я, може, ще щось дозапишу, якісь свої думки стосовно сьогоднішнього дня та е, цієї події. Мені дуже сподобалося. Чому взагалі сюди приїхала? По-перше, мені подобалися завжди з дитинства машини. По-друге, я пишу книжку, рукопис, і в мене там є теж всякі там гонки.